Всім привіт, друзі! Ось прикупив я собі на виставці. Там тої неділі в Тернополі була виставка ось таких миколаївських. Як можете видіти, пара. Ну от, хвіст не дуже такий. Ете. Ну то нічого. Пара дуже хороша. Це є. Ете. Ну не дуже такий гіркий хвіст. Ну нічого. Для мене самий раз ще. Ось, ребятки. Це дуже хороша пара. Привезені з Миколаєва. З Миколаєва вони. Ще поки їх тримаю так якби в карантині. А туди помаленьку буду їх випускати. Най вони ще привчають до голубятні. Ось крило. Це у нас самчик. Дуже хорошенькі вони. Якби не так би, якби не хвістка, то так би були вони взагалі дуже красиві. Ну і це у нас голубка. Тоже така красива. Це торцові. Хто знає, я маю пару миколаївських торцових, червоно-білохвостих, но голубка там такого хвоста білого немає. Но виводки у них були. Одно червоне білохвосте, а одно жовто то білохвосте. І такий самий другий виводок був. Одно червоно-білохвосте, а друге жовто-білохвосте. Ось дуже така парочка хороших голубей. Нема що казати. Скажу, друзі, хто любить миколаївське, рекомендую дуже брати іменно торцові.
Серпато ті. Ну, ніколи не беріть, кажу, цих жайворонків. Бо в них льот, ну, як би то вам так сказати, кажу, не в обіду. Дуже такий хреноватий. А ці от дуже хороші. І старайтеся брати, кажу, щоб вони були легосенькі. Ну якщо вони будуть тяжкі, то їх буде потім, кажу, на ту саму дієту посадити дуже буде важко, розганяти буде важко, і тоді вони будуть тупі. І вони не будуть показувати такого льоту, як воно має бути в миколаївських. Що він має зависнути і все. Скажу один вам примір. Мав я колись вертуни. Та й ці вертуни чомусь зробили та підкормилися так підтяжко. І вони вже по тому зробилися тяжкі, такі на дієту посадити було тяжко його. І от він підлетить, кажу, 2 метри над дахом, кажу. Він вище вже не міг піднятися, чим дах. І все, і він вже падає, кажу, на дах, бо він не годен летіти, кажу. Зробив два круга, кажу, і все, він вже падає з задишкою. Тому старайтеся, кажу, правильно їх годувати, не перекормлювати, кажу, і не давати багато тяжкого зерна їм. Давати більше, кажу, легких зерн. Все, що тільки є з легкого зерна, от таке, як пшениця, там, горох, кукурудза. Бажано в малій кількості давати. А от соняшник, ріпак, овес, ячмінь можна побільше давати, кажу. І от вам буде хороший результат. Тільки такого можна результату добитися, кажу. Ось так, друзі. Ось така хороша пара голубей. Поки що по виводкам не знаю, що буде, кажу. Вже буду знати вже навесні. А там подивимося, кажу, що вони дадуть, кажу. Чи вони чисто червоних дадуть, чи вони будуть ось такими хвостиками, то вже залежить від судьби. І будемо надіятись і чекати.
Дякую всім за перегляд, тим, хто дивився це відео. Ставте лайки і не забувайте підписатися на канал, хто не підписався ще. І всім до нових відео. Пока-пока.